Так, друзі, ну що ж, продовжимо з вами наші підтримки. Хе-хе. Ми трохи поназбирали. Ну так що, поїхали?
気づかれ ましたか。
Здається, мене викрили.
これを暗殺する敵 は骨が折れそうですね。
Гадаю, це означає, що вбивство виключене, принаймні поки що. І що ж ти думаєш зробити?
貴殿をつけて いただけで すよ。
Просто спостерігаю за вами поки що.
気にするほど のことでもありません。
Нема чого турбуватися.
寝込みを狙うのは難しそうですし、やはり無味無 臭の毒物が有効でしょうかね。
Незвично пильний, важко підкрастися уві сні. Можливо, трута без запаху та смаку.
エーデルガルト 様も厄介な人物に気に入られたようですな。
Леді Едельгард цього разу безперечно зацікавилася складним питанням.
まったく。
Чому ти переслідуєш мене?
そうですな。
Гадаю, це питання заслуговує на відповідь, враховуючи, що воно може означати ваше життя.
貴殿 が私に命を狙われる 可能 性がある以上、知りたいでしょう。
Відповідь вимагає від мене пояснення деяких складних внутрішніх політичних аспектів імперії.
少し長 くなりますが、帝国内部の話を聞かせましょうか。エーデルガルト様の叔父に、フォル クハルト・フォン・ アランデルという男がいます。
Ви знайомі з Фолькхардом фон Арунделем? Він є дядьком леді Едельгард. Ви також можете знати його як лорда Арундела, регента імперії.
アランデ ル公と呼 ばれ帝国の摂政です。彼はエーデルガル ト様を連れて、一時王国 へと 亡命していました。
Багато років тому він забрав її величність і втік до королівства Фаргус.
そし て数年 後に再び戻ってきて、権力を握りました。
Потім через деякий час він повернувся, щоб захопити владу. Об'єднавши зусилля з прем'єр-міністром Егіром та моїм батьком, лорд Арундел зробив імператора Іонія IX політичним імпотентом.
宰相エーギル伯や我 が父と手を結び、皇帝イオニ アス9 世から実権を奪った。イオニアス9世はエーデルガルト様の父の
Леді Едельгард – дев'ята донька Іонія IX, і я не можу осягнути глибину її суму через його зраду.
主 の悲しみがいかほどか 想像がつきません。
Я бачу в вас щось від лорда Арундела.
貴殿はそのアランデル 公と似ている。
Коли я дивлюсь на вас, мені здається, що я майже бачу друге я, що ховається під поверхнею.
そう私は感じて いるのです。表向 きの貴殿の 中に別の貴 殿がいる感覚と でも言いましょうか。
Це ніби ви ведете постійний діалог з чимось у вашому серці, з чимось, чиї бажання дуже відрізняються від ваших власних.
不意に心の中 で誰かと話しているような、自分の意志と 違う行動をとって いるような、そんな態度に 心当たりはありませんか。
Вам цей опис з ознаками взагалі знайомий?
い つ敵に回って もお かし くない、得体の 知れなさが貴殿に はあるのです。
Бо мені здається, що ви є дуже непередбачуваним, ніби ви можете в будь-який момент стати зрадником. Можливо, в цьому щось і є.
貴殿 が優秀であればある ほど、私の警戒は増すばかりです。
Чим більше дізнаюся про вас, тим менше ви мені подобаєтеся.
エー デルガルト様の役 に立てばよいと 以前は言いましたが、い ささか役に立ちすぎるよう ですね。
Я думав, що ви могли бути корисним для леді Едельгард. Але тепер я починаю думати, що ви не з вашої вини можете становити надто великий ризик.
貴殿は悪くないのですが。お願いしますよ、先生。
Сподіваюся, ви доведете, що я помиляюся, вчителю.
私は貴殿と殺し合いなど、ごめん被りたいのですか ら。
Я б не хотів, щоб це дійшло до кровопролиття.
Що трапилось?
先生、いえ、何でもないですから。
Вчителю? А ні, нічого, не хвилюйтеся, нічого не відбувається. Власне, чи могли б ми з вами трохи поговорити, десь трохи більш приватно?
ちょっ と お話 ししません？人のいない ところで。もう 率直 に言っちゃいますね。
Що ж, я просто скажу це прямо. Мені з вами трохи важко бути поруч.
私、先生の こと苦手なの。あなたは 指導者として見守ってるつ も りかもしれないけど、なんだか意味ありげな 視線が、私の心を見透かして くるよう
Знаю, знаю, я ваша протеже, а ви просто намагаєтеся доглядати за мною. Але те, як ви іноді на мене дивитесь, ніби ви бачите мене наскрізь. Бачу наскрізь? Не хвилюйтеся, я знаю, що ви не маєте на увазі нічого поганого.
で。いいの。先 生 にその気 がないのも、私が自意識過剰なのも分かってるわ。
Мабуть, я просто надто сором'язлива. Річ у тім, що в мене нічого немає, що можна було б назвати своїм.
私はね、何も持っ てないんです。領地も、家柄も、財産も、知 恵も、武芸も。
Ні землі, ні права первородства, ні статків, обмаль знань чи бойових навичок. Гадаю, саме тому я завжди чіплялася за свою популярність, як діва.
だから、歌姫 とし ての人気にすがって、舞台 を降りて も演じ続けて、先生の視線は、そ んな私に、演じてるのはお見 通しだぞ、って、訴 えてるみたいで。
Навіть після того, як я залишила сцену, я продовжувала грати. Коли я дивлюся на вас, ніби ваші очі звинувачать мене, кажуть мені, що я бачу тебе наскрізь.
それが、私があ なたを苦手 に 感じる理由。
Ось що я маю на увазі, коли кажу, що мені важко бути поруч з вами. Ей, це може бути божевіллям, але можливо ви могли показати мені якусь свою слабкість.
代わ りに何か先 生の弱みを見 せてくれません？
Перепрошую. Ви ж знаєте мій найбільший страх.
弱みを握っちゃえ ば苦 手に感じることもなく なる気がしないかしら。
Якщо я знаю одного з ваших, можливо, я почуватимусь менш вразливою. Ну, якщо це справді допоможе.
それじゃあ失礼して。
О, чудово. Ну тоді не звертайте на мене уваги. Ой, знаєте, вчителю, я ніколи не чула пліток про вас.
先生って聞い た話が 一つもな いわよね。
Я не мазі з романтичного характеру.
女の影がないというか、き っと女慣れして ませ んよね。
Чи маю я рацію, що припускати, що ви не дуже досвідчений в романтиці?
だからこうやって。
Можливо, нам варто якось це з'ясувати? А? Вчителю, що це з вами?
先生、どうしたらそん な 風に無 反 応でいられるんですか？
Чому ви не реагуєте ні на що, що я роблю?
人と 血が通 っているのかしら。
О, та годі вже! Ваше серце взагалі б'ється?
私、自信なくしちゃったわ。
Ви змушуєте мене втрачати впевненість. Вибач.
いいんです。
Гаразд, гаразд, я все одно не думала, що я просто буду вас просто дражнити.
こん なこ とで先 生の弱みを 握 れるなんて思ってませんから。でも、それと私の自信とは別の問題なのよね。
Хоча це все одно втрачає впевненість у власній чарівності.
Що ти робиш?
いや、みんな自分 の命が惜しく ないのかなと 思って。
Просто... Та я дивувався, чому здається, ніби ніхто не цінує власне життя.
なぜ死ぬまで戦 うの？
Чому ми боремось до смерті?
どうして殺 すことにため らいがないのか。
Чому ми вбиваємо без вагань? Я ненавиджу це.
僕は苦手ですよ。
Мені не подобається забирати життя чи навіть вигляд крові.
気を見るのも、命 を奪うのも。
В останній битві деякі солдати під моїм командуванням загинули через дурість.
この前の戦いでも、僕 のせいってわけじゃないですけど、率いてた兵を死なせました。戦 いは僕らに有利に進んでたし、敗北を悟って引いてくれたらいいのに。
Вони ж могли просто відступити.
最後の一 兵卒まで戦う勢いで、こっち にも被害が一矢報 いれば、それで満足なんですか？
Натомість вони продовжили боротьбу і були розгромлені. Чи маю я бути задоволеним лише перемогою, навіть ціною такого життя?
命あってのも のだてとは思わないんですかね。
Так, я міг би бути цим задоволеним. Справді?
先生はそ う 思うんです か？
Вчителю, я мав би іншу думку.
彼らは名誉とか、大いなる目 的とか、自 分の後に続く者たちのためとかに死んでる。
Проміняти чиєсь життя на трохи честі та слави? Вибачте мені, якщо я це скажу, але я вважаю, що це огидно.
それに 納得して るって。考 えただけで恐ろしい。
Одна лише думка лякає мене. Я не придатний для бою, вчителю.
僕には向いてないですね、戦い。
Є бійки, від яких не втечеш.
まあ、
Гадаю, така природа світу.
戦いなんてそんなもんですしね。
Чи не так?
こうや って先 生に日々指 導してもらってるのだって、僕自身が望まぬ戦場で死なない ためなんですか。
Вчителю, ви знаходите час, щоб вести мене і навчати мене так щодня. Можливо, причина полягає в тому, що ви не хочете, щоб я загинув на полі бою. Поки я тут, я не дозволю тобі померти.
お
Це дуже сміливе твердження, вчителю.
大きく出ましたね、先生。
Але з якоїсь причини я хочу вам вірити.
で もなぜか信じた くなる。
А знаєте, ви справді дивна людина.
本当に 不思議な人ですよ、あなたは。
Ой, знаєте, я хочу вам дещо запитати.
でも それなら、ついでにお願いしてもいいですか？僕は殺し合いを して、血なんて浴びたくない。
Я не хочу нікого вбивати. Я не хочу крові на своїх руках.
寝転が って、ただのどかな木漏れ日だけを浴びてたいんです。
І я хочу, щоб ви допомогли мені втілити це в життя.
それが許される身にな れるよう、手伝ってほし いんです、先生。
Хто це? Ну, успокойся і припини стукати. Зараз буду. Ви спали? Ой, ойки, вчителю, це ж ви. Так, зараз я одну хвилинку. Що мені робити? Я ж не можу відчинити двері в такому вигляді. Так, Мануело, ти просто мусиш перестати спати. Завжди. Де ж мій одяг? Я навіть не можу знайти свою. Де в біса моя спідня білизна? А, та за що зачепився ремінь мого халату? Я не можу цей слід зав'язати. Воно це покриває. О, все, Мануело, цього буде достатньо.
З вами все гаразд?
大丈夫よ。
Я в порядку, просто зачекайте хвилинку.
大丈夫だから、待っていて。待たせちゃったかしら。
Вітаю. Вибачте, що змусила вас чекати.
ごめん なさい、先生。それ で何のご用？
Що ж, чого бажаєте? Це зайняло деякий час.
そんなこと いいじゃないの。
Перепрошую, але гадаю, у вас була причина прийти сюди, чи не так?
早く 話がある ならしてくれない？
Я доклала багато часу та зусиль, щоб зробити все можливим, щоб поговорити з вами.
私だって 必死な思い でここまで出 てきたんだから。
Вибачте. Та ні-ні, ви нічого погано зробили.
いえ、あなた は悪くないわ。た だ今日 が良くなかったというか、昨夜が 良くなかった というか。
Скажімо так, у мене не найкращий день. Насправді, у мене була не дуже гарна ніч.
はあ。じゃな くて、結 局用があるの？
Добре, не зважайте. Що ви хотіли сказати?
ないの？
Щодо попередньої ночі. Ви чули від нього звістку?
昨 夜 の人から？
Ой, той хлопець минулої ночі.
なんて言ってたの か しら。
А що він мав сказати? Він сказав, що ми більше ніколи не вийдемо разом.
はあ、年
Так, вік.
私、分かっていたわ。
Власне, я це й передбачала.
私、どうせそう な るだろうと思っ てふて寝し ていたんだもの。
Ось тому я повернулася до своєї кімнати та лягла спати, щоб подолати це.
わ ざわざあ りがとう、先生。
Що ж, дякую, що завітали до мене. Це все, що хотіли сказати?
もう用は終わりね。それじゃ、おやすみなさい。
Що ж, якщо так, то на добраніч. І вам також солодких снів. Професоре, чи маєте ви хвилинку? Чого ви бажаєте? Та годі вам, вам не потрібно бути насторожі. Я б ніколи не завдав вам шкоди. Ви надто цінний екземпляр, тобто надто цінний член колективу академії. Справді, чим далі просувається моє дослідження з гербами, тим ближче ви підходите до пізнання правди про свою спадщину. Коли я дізнався, що ви носій втраченого гербу, ну той самий полум'яний герб, я почав дізнаватися все, що міг про ваше минуле. Яке походження вашого роду, як події вашого життя були сформовані вашим родоводом? Ви досліджували мене? Нічого такого грубого, як розслідування. Ні, я досліджував, розмовляв з найманцями, з якими працювали в минулому, щоб дізнатися про ваше життя до академії. Звісно, я також зв'язався з Джеральтом та його друзями-найманцями. Я радий поділитися з вами тим, що дізнався, але прошу виправити мене, якщо в чомусь помиляюся.
Так, історія починається з того, що Джеральд служив капітаном лицарів Сейроса. У монастирі була жінка, з якою він був досить близьким. Спочатку здавалося очевидним, що ця жінка ваша мати, але, на жаль, це не може бути так. Однак ваше народження відбулося дещо пізніше, коли Джеральд влаштувався найманцем. Звісно, це передбачає, що ваш вік вказано точно. Якби ви народилися раніше, то історія була б зовсім іншою. Мій батько завжди був любителем таємниць. О, я знаю, ви двоє були справді загадковими, коли мова йде про найманців. Наприклад, він жодного разу не згадував про свої часи служби капітаном лицарів. Це досить таємничо, яку варто зберігати всі ці роки. Зрештою, ваші старі знайомі мало що могли сказати про вас обох. Однак усі вони погоджуються в одному. Ви з вашим батьком були сильною парою, воїнами, яких слід поважати та боятися. Зокрема, вас називають як попелястий демон. Ви знищуєте своїх ворогів без жодного натяку на емоції на обличчі. Вони вас вважають як живу легенду. Отже, ось що я дізнався. І визнаю, це ледь більше, ніж я знав раніше. Далі треба запитати вашій крові та сподіватися, що вона буде більш відвертою, ніж ваші знайомі. Перепрошую, вчителю, чи можна хвилинку вашого часу? Звісно. Ой, як чудово! Я сподівалася, що ви мене просвітите щодо вас самого. Як бачите, ви мені дуже цікаві. Чому так? Ну, тому що у вас є щось особливе, у вас є якась таємничість. Я не могла не помітити цього, коли ми вперше зустрілися. Мені, м'яко кажучи, дуже цікаво. Мені доволі досить важко це висловити словами своїми. Якби я мала на увазі поетичну вимову, я б сказала, що ви нагадуєте мені море. Ви колись-небудь там бували, вчителю? Колись там бував. Море неосяжне, безмежне, на поверхні все здається тихим, однак під цією тишею воно незбагненно глибоке. Усередині воно вирує життям, проте зовні пощастить побачити швидкоплинну тінь. І все, що потрібно зробити, це закинути сіть, щоб схопити все це життя. Про що це саме ти говориш? Про рибу, звісно. Ой, невже відволіклася, чи не так? О, звісно ж, про море. Під час шторму, коли спокійні води стають настільки могутніми, що можуть перекинути навіть найвеличніші кораблі. Ну, звісно, не так само, як ви. Ви спокійний, ви тримаєтесь витримано, проте ви маєте величезну силу. Мій брат спочатку не був у вас впевнений. Якось він назвав вас юнаком сумнівного походження. Ой, але будь ласка, не думайте про нього так погано. Він неймовірно відданий своїй роботі.
Тож ви, мабуть, розумієте, чому він сумнівається в тому, про кого так мало знає. Здається, ніхто навіть не знає про ваш вік. До речі, скільки вам років? Я б, до речі, такого б не казав би. Ага, підозрюю, що якщо ви вирішили не казати, то ви, мабуть, ще досить молодий. Дивлячись на вас, мені досить важко визначити. Цікаво, чи могли ви бути молодшим за своїх учнів? А тобі скільки ж років? Кому? Мені? Ну, я приблизно такого ж віку, як і інші молоді люди тут.
さんと同じくらいですわよ。
Ти виглядаєш наймолодшою за інших. Як би там не було, це не так просто. О, до речі, вам слід знати, що я вже деякий час розглядаю можливість вступити до академії. Я пережила важкі часи, але я дуже вдячна, що саме цей досвід призвів до мого прийняття до академії. Ой, перепрошую, я певна, що у вас так багато роботи, я більше вас не затримуватиму. Ми повинні якось ще поговорити, якщо буде зручно. Гарного дня!
あらあら。
Доброго вечора, професоре.
こんばんは、先生。
Повертаєтеся з роботи? Чи можу я вас трохи хвилинку взяти?
も しかして、お仕事の帰りかしら。
Саме так.
こ んなに 遅くまで、お疲 れ様です。
Я за це вас дуже хвалю, що ви працювали так пізно ввечері. Усі мої дні в академії збагачать мене завдяки вам.
先生のおかげで、私、毎日充実してるわ。あんまり 頑張って、体を壊しちゃダメよ。
Прошу, не намагайтеся перенапружуватися, добре? Я хвилююся за ваше здоров'я.
先 生ったら、無理してそうで心配だわ。
Ми ж не хочемо, щоб ви виснажувалися.
たまには、私や他のみんな を頼ったって、女 神様は罰なんて当てたりしないのよ。
Богиня не вразить вас, якщо ви покладатиметеся на допомогу інших. Знайте це. Навіть так.
あのね、先生。
Послухайте, вчителю, вам може вам це не сподобатися, але я вам дещо зараз скажу.
ちょ っ と嫌な ことを言っちゃうかもしれないけれど、実を言うと、先生に初めて会った時、私、ちょっと不安だったのよ。
Якщо чесно, у мене були деякі сумніви, коли я вперше зустріла вас. І що здивувало? Я не хочу, щоб ви принижувалися через мої слова, але що мені відомо?
ごめんなさい。やっぱり 気を悪くしちゃったかしら。だって、あなたっ て先生に しては、ちょ っと若すぎるくらいでしょ。
Спочатку я думала, що ви надто молодий для професора. Мушу визнати, це було незвично.
だけど、そうとは思え ないくらい、あなたって しっかりしてるし、強くてかっこよくて、私たちの ことも、ちゃ んと面倒見てくれてるじゃない。
Однак, попри свій вік, ви здаєтесь дуже зібраним та зрілим. Ви вольові, підбадьорливі та докладаєте всіх зусиль, щоб про всіх попіклуватися. Але складається враження, що ви надто стараєтеся бути ідеальним взірцем для своїх учнів.
だけどね、だ からこそ、どこかで無理でもしてる んじゃないかなって。
Та це скоріше результати моєї професії.
先生 がそう言うならいいけれど、
Вчителю, якщо ви так вважаєте, то я не можу це не погодитися, але час від часу вам необхідно давати собі перерву.
ぱりたまにはお休みも 必要よ。疲れている とつまらない失敗もしちゃうし。
Розум має схильність робити помилки, коли виснажуєтесь.
まあ、私なんかは疲れていなくて も失敗 ばっかりだけどね。
У моєму випадку, здається, я все ще роблю помилки, навіть коли повністю не сплю. Помилки? Ну, знаєте, я завжди плутаю дати навчань або взагалі десь гублю свої речі.
訓練の日にち を間違えたり、物 をなくすなんてしょっちゅうね。この間なんて制服を着るのを忘れ たまま訓練に出ようとして、あの時は本 当に恥ずか しかっ たわ。
Буквально днями я забула одягнути форму і пішла на тренування, одягнена лише в... Ну, ви можете собі уявити, як це мені було ніяково. Мій розум іноді буває таким розсіяним.
私 ったら本当にうっかりしてて。
Ой, у будь-якому разі, а на чому я зупинилася?
とにかく私は無 茶はダメよって言いたかったの。
Ах, так, це правда. Я намагаюся сказати, що не варто сильно напружуватися.
た とえ体を壊すくらい無茶をし た って、なるようにしかならない んだから。
Якщо ви це зробите, то можете опинитись в досить поганому становищі.
お、そうだ。
Це нагадало мені... Ой, чи можу щось допомогти, професоре?
先生、何か困ってることはないかしら。
Якщо з вами все гаразд, я хотіла б допомогти будь-яким чином, чим зможу.
私でよければ、何でも手伝うわよ。
Ну, дякую, я тобі вдячний.
<laughs> 何でも頼んでいいのよ。
Щоб такого б не трапилося, просто скажіть, я з нетерпінням чекатиму можливості допомогти вам.
困ったことがあったらいつでも何でも言っ てちょうだいね。
Ми пройшли такий довгий шлях. Зрештою, мені було лише 4 роки, коли ми вперше зустрілися. Від вашої бездоганної пам'яті, леді Едельгард, я очікую не що інше, як найвищої точності. Прошу, не насміхайся з мене такими легковажними похвалами. Я ледве пам'ятаю той день. Тоді вибачте, пані. Гадаю, мені тоді було 6 років, я цього також не сильно пам'ятаю.
全く覚えておりませんよ。
Мій перший спогад про вас пов'язаний з тим, коли ви отримали поранення.
あなた様が怪我をされた頃からです。
Я пам'ятаю, як батько мене дуже суворо дорікав.
お前 は
«Ти слуга леді Едельгард», – казав він, – «ти мусиш захистити її власним життям».
そんなことが
Я ніколи гадки про це не мала.
あなたの 家ベストラ家が代々ホレスレング家に仕える習わしになっているから、おかし な話ではないのかも しれないけれど。
Але дім Вестра служила дому Гресвельг поколіннями. З оглядами на це, мені не варто дивуватися.
ええ。
Справді, після цього я обов'язково супроводжу вас, куди ви б не пішли.
それ以来、私はどんな 時もあなた 様 に ついて歩き回ることになり、そして、
Тобто, доки не стався цей інцидент.
あ の事件が起こった。
Коли мій дядько лорд Арундел перебіг на бік королівства і забрав мене з собою.
アラン デルが私を連れ王国へ 亡命してしまった。
Відчуття втрати, яке охопило мене того дня, не піддається жодному опису.
あの 時に私を襲った喪失感、筆舌 に尽くしがないものだった。
Це було так жахливо, ніби я втратив усі кінцівки.
手足を もがれる思いでしたね。
Я покинув місто в шаленому поспіху, щоб врятувати вас.
あなた様をお助けしようと帝都を飛び出してやって、父の差し向けた兵に 3 日に及ぶ 追撃戦が末広がり に
Мій батько послав солдатів, щоб схопити мене. Я відбивався від них цілих 3 дні, але зрештою їм це вдалося.
ついに 捕 獲されました。
Звісно, мені було лише 10.
まだ10歳 の子供でしたから、王都フェルディアにはたどり着けなかったかと。
Я б ніколи не дістався Фірдіаду. Я ніколи раніше не чула тієї історії, тож є речі, про які ти мені ніколи не розповідав.
初 めて聞いたわ。私に言っ てい なかったことが あったのね。
そうです。
Це було неважливо.
別段大した話ではありませんよ。
そう いう問題じゃないの。
Це не стосується державних справ. Я просто хочу знати деякі речі.
私が 知っておきたいだけ。
Якщо ти ще щось від мене приховуєш, прошу, будь ласка, скажи мені це
他に も話してい ないことがあるなら教 えてくれるかしら。
それはお断りします。
негайно. З повагою до вас, леді, я відмовляюся.
私に言えないことはありますからな。
なぜ主の命が聞けないというの？
Чому? Це простий наказ. Я справді хочу знати.
あなたは。
До речі, про мої накази.
さて、私は仕事を片 付けねばなりません。
Ви дали мені раніше одне завдання, але я поки не виконав, так що вибачайте.
あな た様に 命じたことです。失礼します。
Завжди, Г'юберт, ти куди? Я сподіваюсь, що він не приховує нічого надто тривожного. Аго, Каспар, я дещо розмірковувала, чи був би ти щасливим, якби ти став спадкоємцем дому Берлієс? Звісно, хоча мій брат, мабуть, не був би цьому дуже радий. Я нічого проти нього не маю і не хотів би створювати йому клопоти, тому, гадаю, це мене ніяк не потішить. Можливо, тобі не хочеться цього чути, але твій брат не хороша людина. Він лінивий та жадібний і завжди покладається на те, щоб успадкувати титул. Принаймні таке у мене про нього враження.
そんな印象よ。
Ти ж нічого не приховуєш, чи не так? Але, чесно кажучи, ти не так вже й далека від істини. Хоча у нього є на це вагома причина. Наш дідусь був справді одержимий своєю другою дружиною. У неї є син, якого вона дуже хотіла бачити спадкоємцем. Зрештою, моєму дідусеві довелося піти у відставку раніше, ніж очікувалося, тож усе перейшло до мого батька. Мій брат досі дуже хвилюється, що в нього не заберуть майбутнє.
そうして
Така ціна врахування власних бажань під час вибору спадкоємця. Поняття шляхетності занепадає, і це тягне за собою під землю імперію. Ого, ця розмова справді зайшла в ту ж тему. Можливо, ти маєш рацію, але світ же ніколи не зміниться, чи не так?
Це ж необхідно. Я маю намір створити світ, де найкращі зможуть вільно підніматися до вершини та досягати успіху незалежно від походження. Шляхта в її нинішньому вигляді не могла б існувати в такому світі. Я про це подбаю.
決して。
А як ти думаєш, що зі мною сталося в такому світі? Ви призначили мене генералом чи міністром військових справ? Якби ти найкраще підходив на цю посаду, я б неодмінно це б зробила б.
であれば、だけれど。
Так, тож моє життя залишається майже ж таким самим. Мені все одно доведеться тренуватися, ставати сильнішим і використовувати свої здібності, щоб покласти свій шлях. Гадки не маю, що робитиму після того, як закінчу навчання, але після цього мені доведеться боротися за вас. І це так. На базі, на передовій, чи де б не билися, я буду там з усієї сили. У тебе сьогодні гарний настрій, Доротея. Так, я нещодавно зустріла чарівну людину. Сподіваюся, ми скоро зможемо бути разом. Що, щасти тобі. Хотілося, щоб в мене була якась порада, але в мене її немає.
いいのだけれど。大
О, Еді, не хвилюйся надто сильно з цього приводу.
ないわ。
Гадаю, романтика – це не те, що тебе справді цікавить. Я не зовсім байдужа до цього. Он як? Ну що, на кого ти поклала своє око?
ごめんなさい。
Чесно кажучи, зараз у моєму житті нема нічого схожого на романтику.
見栄を 張ったわ。私は 色恋とは無縁よ。
Не те, що мені це не цікаво, я просто надто зайнята іншими справами, у мене нема вільного часу на такі речі.
興味 がないというよりは、他事が 忙しすぎて考える間もな い のが実情だけれど。
Ну це й не дивно, зрештою, ти не просто якась там дворянка.
あな たはただの貴族とはわけが違うもの。
Кожен, хто має тут до тебе почуття, що ж, на нього чекає досить складне життя.
あ なたに思いを寄せる人も、最後 まで結ばれる人も、苦労しそうよね。
Твоя правда, і я не можу ігнорувати можливість того, що мені доведеться вийти заміж з політичних міркувань.
あるいは政治的な理由で 婚姻が決まっ てしまうかもしれない。と、燃え上がるような恋 なんて一生す ることがないわ。
Сумніваюся, що в мене колись буде можливість для пристрасного роману, поки я жива.
そん なことないわ。
Так не можна говорити.
火がつけば一瞬で燃 え上がるのが 人の心。
Зустрінеш потрібну людину і бабах, і в тебе вдосталь пристрасті.
出会ったばかりの相手とだって、昔か ら の知り合いとだって、何が起 こるかわからない。
Можливо, це хтось, кого ти щойно зустріла, або хтось, кого ти знаєш усе своє життя. Хто знає, як складеться, може, між нами навіть спалахне іскра.
例え ば私とだってね。ドロテアと私が面白いことを言うのね。
Доротея і я? А це цілком цікава думка. Якщо попереду таке захопливе майбутнє, я з нетерпінням чекаю на нього.
もしそ んな未来が来るなら、ぜひお 願いしたいところよ。
О, так, це ж неймовірно, це дуже мило з твого боку, Еді.
本当に？それは嬉しいわね、エーデルちゃん。